Ви із Горловки?
Да, я родився в Горловці. На Донбасі дуже, дуже багато людей, які думають і точно так, як я.
Вот это да. Сильна фотка.
Ти думаєш, що вони до Путіна хочуть? Вони бачать в ньому імператора, вони бачать в ньому силу. Все, все остальне їм хазяїна, понімаєш? Хазяїна. Оце рабська оця психологія, хазяїна. От я вважаю, що я для наших дітей роблю, тому що їм понад усе потрібна нормальна, правильна держава.
Ви народилися в Горлівці.
Я не знаю, що це за оркестр було.
Як ви прийшли до націоналізму?
О, це дуже...
Ну, в польоті відкриваєш.
Ви працювали на шахті?
Да, шахта імені Гаєвого. Знаєте,
Це, я б сказав би, все ж таки не дуже звична ідеологія для цих місць.
поїхали ми, Валера Семиволос мене запросив в Сокаль, це Сокальський район Львівської області, запросив Сокаль, там у них якесь таке місцеве свято було, він говорить, поїхали в мене там родичі.
Фініш?
І от ми поїхали в Сокаль. Це грудень місяць, десь двадцяте число грудня,
Це ж касети. Так вони ж заборонені.
Це вісімдесят
значить,
ООН.
дев'ятий рік?
На использование у цьому.
вісімдесят дев'ятий рік. Значить, дивлюся, там така трибуна коло сільської ради, значить, це вимайструвана з свіжої сосни.
Смерч стандартний з нього на підльоті виїжджає циліндр на, накачаний. І він накриває таку територію, ну, фізично неможливо вже сховатися.
І люди збираються, слухай, люди всі святково одіті, такі, знаєш, от, виходять от дійсно. От. І почали появлятися жовто-сині прапори.
О.
Ну, чесно кажучи, мене якось, от на тризуб я взагалі кидався, я не розумів, що це таке.
Вчора підараси вночі нас свої накрили.
От. І тут стоїть
У мене таке враження було над головою.
Це по нам валять.
е, дві жінки такі десь років по
Вночі ми проснулися, я
Вночі.
шістдесят, є, от, і тримають під руки старшу жінку, я не знаю, скільки їй років, ну вона така стара, як свята земля.
прийшов додому, кажу, йду перебуюся, типу, накрили берці, я собі думаю, блін, ну перебуватися створилося, а тут напад зараз буде. І тільки чую, баба, баба, наші, коротше, типу, не розчитали.
І такі ось здорові очі в неї, і зіниці білі повністю, представляєш, ну, як...
Ми з Михайлом, Михайлом вночі получили.
Ну це круто.
І вона отако стоїть, оцими очима дивиться великими, знаєш, і на цих, на цих жінок, і то все, так воно покрикує, так, дівчата, що ж ви розказуєте, що ж ви бачите, що, що це?
Да, машина хороша. А чого ви не кенонськими лінзами користуєтесь?
Ну і вони, ой, мамо, дуже багато наших людей, он там дід Василь, он дядько Микола, всі дуже гарно святково одіті, все, мамо, дуже багато наших жовто-синіх фан, вони на прапор фана кажуть.
Ні, вони дешевше, але Canon перше захищений, дійсно відкритий.
І нас теж, коротше, відео рідна частина перед близнюками.
А вона отак стоїть, знаєш, отак дивиться поперед себе цими очима.
Коротше, це горить вогонь.
І отакі ось сльози по щоках у неї течуть, отако котяться, знаєш.
Ну, ми знав, що це тяжко, це вона на одному місці горіла добре.
І вона каже, от, дівчатка, а тато ваші цього не дочекалися.
Ми дивимося, коротше, чотири гнізда. Вони ж там гріються в буржуйки, чотири гнізда, типу, на ладоні так, всередині, що нагріті є, коротше.
І ти знаєш, в мене аж волосся на спині зашевелилось. І тут я, я просто, я не знаю, я, я фібрами відчув, що, що оце іменно
Тяжко накинути. Ну, міномет не їздить, коротше, коротше, сидять.
Тура тільки нормально.
народне, що це, це, це настільки народне, понімаєш?
Тура ж таки став.
Це ми все тут знаходимося.
Китай?
Так от ясно.
Чайнатаун.
Ось хата.
Ви зараз побачите, типу, прості сепари би не додумалися такий укріпрайон зробити. Вони зробили правильний тактичний воєнний укріпрайон, коротше. То тільки, ну, типу, люди, які, виходить, е, пройшли не один конфлікт, е, не одну війну, і вони зробили коловий, то є на різні сторони. Зробили його в формі сонця з зігзагом, виходить, там е, така ситуація, що коли падає міна в окоп, щоб всі могли скритися нормально. То, то є, можна, виходить, ідеальний окоп.
Що вже починає, ти мені розказуєш.
Ну, зараз.
Ось що, дивися їхнє. Щас, щас.
То, то міни тільки попадали.
Не-не-не, щас воно увеличить, підожди. Ось що, укріпрайон їхній.
Я пам'ятаю. Бачиш, зігзагами і в формі сонця, коротше.
Бачиш?
Перед нашими позиціями, і якщо з тилу зайдуть, тут вихід є на зеленку, щоб можна було нормально.
Да, два виходи. Шахматний порядок, даже якщо міна попаде, всі остаються живими.
Потім зараз десь я познайомився з дідом Толею Лупиносом.
А, це ж я все були.
Це людина, це людина, яка підняла Мордовлаг, чотирнадцять зон збунтувала, танками душили в сімдесят другому році.
Я новостях.
В сімдесятому році він біля пам'ятника Шевченка прочитав свою поему «Я бачив, як гвалтували матір», або ще вона називається «Зґвалтована Україна». Він прочитав цю свою поему, йому дали вісім років страшенних ігренських, оте психлікарня така була коло Дніпропетровська, Ігрень. Ну, це, це дід був, це, ти розумієш, це легенда. От уяви собі, заїжджаємо на заправку, от, з дідом Толею. Дід каже, так, хлопці, мені треба тут вийти, позвонити, он бачу, телефон висить, те саме, ви собі їжджайте. Дід вийшов і пішов. Ніякого документа в кармані, ніде нічого. Він взагалі документів ніяких не носив. Він взагалі ходив ото в камуфляжі, він ходив, і те саме, ну, це, це йому подобалося. Ми заправились і поїхали, так як він сказав. Ну, наказав. День, два, три, нема діда. Жах! Та ти що, друг на друга там кидаються вже, що там, де діда діли? На четвертий день дід Лупиніс виступає в Конгресі США, де до нього виступало четверо людей, тільки які не є, не є громадянинами США.
Бомба.
Дід виступає в Конгресі США. Уявляєш?
Це
Соседней бригады девяносто третьей, поскольку это государственная как бы структура, возможно, на ее территории будет что-то организовано.
Кельтський хрест.
И по факту паспорта или какой-то документ, ну, по идее, только паспорт.
Наш бойовий.
Может быть, эти люди, которые здесь, они смогут танцевать.
Діда Лупиноса на могилі такий. Це з Львівська область.
Не будет лучше,
що таке, бачиш?
А как, как, как так? Так как сложился Майдан. Люди вышли не потому, что их позвали, а просто они вышли. Там
Я працював з дев'яносто другого по дев'яносто шостий рік у Павла Івановича Лазаренка в Дніпропетровську. От. І, ну, працював, непогані гроші отримав, але то в мене все, воно, ну я не знаю, воно все в мене якось поперек ставало. Ну, це, це не моє, понімаєш? Не моє. Я, Я коли, я коли йду і купую собі е, кіло дорогої ковбаси і виходжу і дивлюся, що е, бабуся в смітнику ковиряється, понімаєш, я цю ковбасу додому просто не донесу. Я її візьму і віддам цю ковбасу, бо ця бабуся має на неї більше права, ніж я навіть. Понімаєш? Ну, не кажучи вже про цих от наших новорішів, блядь, починаючи з Порошенка і закінчуючи в них цими Коломойськими і прочими. Ти, ти подивися, ти хоч одного націоналіста багатого знаєш? От багатого націоналіста. Тому що людина, яка дійсно боліє за свою націю, він не, не, не дозволить собі покласти свою дупу, блядь, у Мерседес, блядь, за півмільйона євро, понімаєш? В той час, коли бабки по, по смітниках лазять, ну не дозволить він собі це, понімаєш?
Ну, Тягнибок ніби не бідна людина.
А хто тобі казав, що Тягнибок націоналіст?
<laughs> Я тільки хотів сказати.
Перестань. Ти розумієш, ти, ти, ти от візьми Донцова, прочитай, прочитай фундаментальні праці і зрівняй їх з Тягнибоком. Ну це, це зовсім різна людина. Це зовсім, ну, ця людина не є класичною, вона взагалі не є націоналістом. Тому що коли, якщо там написано, що Україна понад усе, то вона має бути понад усе, понімаєш? Це значить, що якщо твоя дитина ось до... Е, сидить голодна, це саме, не мита, це, е, а, а, а Україна тебе кличе в другу сторону. Да, така жінко, займайся, тому що це ось наша дитина, вона їсти хоче, корми її. А я пішов. От я вважаю, що я для наших дітей роблю, тому що їм понад усе потрібна нормальна, правильна держава.
ОУН, настоящая ОУН, она никогда не была партией, это была надпартийная организация. Вот я, например, член ОУН. Член ОУН Бандеровской. Вот. Есть еще, еще там какие-то организации и так далее. Тут есть классические две, есть новые. Что они будут трансформироваться, я не знаю. Вот и все. Що таке? Пані?
Це ж робимо передвиборчий ролик.
Кому?
Для вас. Ви ж балотуєтесь.
Для нас? А, ну це таке. Зараз буду балотуватись. Зараз доп'ю каву і почну балотуватись. Ну, правда, потім ще долью собі ще каву і подумаю.
На Донбасі дуже, дуже багато людей, які думають і точно так, як я, і відчувають точно так, як Донбас, починаючи з Петра Першого,
Сильна фотка.
Ну, це ж робота в цей графік.
засновувався як е, зона поселення, понімаєш, така от, ну, людей, е, ну, ну хто добровільно от просто так заход, піде, полізе в шахту вуголь рубати.
Даже графік затягнув. Кирпичі плавляться.
Там, там і була каторга свого роду. От. І людей, от, от, багато людей приїжджало, приїхав, заробив на коня і поїхав.
Можна його увеличити фотографію?
Понімаєш? На Донбасі е, абсолютна більшість людей не розуміє рівних відношень. Там от двоє людей Спілкуються між собою, дуже рідко в них бувають відношення рівні. Тобто вони рівні між собою. От. Завжди хтось має бути старшим, хтось молодший, от, хтось начальник, хтось подчинений.
Вистріл був, ось попадання пряме.
Це люди, які постійно от, якось так от вкладено в них, що нам хтось щось винен.
Не,
От зараз, дивися, зараз після перемоги, якщо ми зараз почнемо знову ж таки майструвати якісь такі от ліберальні, якісь демократичні там голосування, то що у нас ці проблеми. Зараз треба тісненько сказати: ребята, все, вам ніхто нічого не должен.
Ну, города щастя вже такого, як такого немає. А чого ж кажуть по телеку, що його стару за
В... За те, щоб Донбас був українським, лягли кращі люди, кращі сини і дочки нашої нації.
Ой, мать. Ну нема героїв сидять.
Все, сидіть, мовчать, тихо.
А?
І все, тісненько. І по-другому не буде. По-другому, я тобі кажу, не буде. Ти думаєш, що вони до Путіна хочуть?
Дуже так.
Вони бачать в ньому імператора, вони бачать в ньому силу. Все, все остальне їм хазяїна, понімаєш? Хазяїна. Оце рабська оця психологія. Хазяїна. Як це я без хазяїна? А що я без хазяїна? От і все.
По чому патрони купляв?
Три, три гривны штучка. А в штучке три штучки.
Нормально. Але все одно набережено, правда?
А?
Тебе є один, один лишній магазин сім шість
Набережено все одно.
А, магазин лишний, к сожалению, не имеет.
один.
У меня там комплект. Раз, два, три, четыре, пять, да, да.
Так, а де Юра?
Я знайшов, я сказав, бандаж, короче, на яйця.
А ви що, самі собі купуєте набої?
О, поздравляю.
Інколи приходить.
Теперь у тебя защищенные яйца.
Хороший яйця.
Класс.
Я хочу
Так, і бушлат тобі візьму.
Тримаєш ще, да?
Какой?
Ну, ти казав, що ти.
Ну так я же его никому не дарю.
Ні, його тільки попользувався.
Бывает попользоваться, если есть в планка, все дела.
Ну, тільки тоді, коли я виб'ю АК.
Я лично был восемь раз в автозаке за один две тысячи тринадцатый год. Это все варилось, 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 накапливалось, понимаешь? Просто, ну, люди, которые вышли в пошли, последний момент, они думают, что это вдруг ни с того ни с сего вот это родилось. Ну, не бывает так, понимаешь, так не бывает, чтобы оно само родилось. И вот эти вот, смотришь, вот эти шкиряки, вот эти вот, ну, где они взялись, они постоянно там бегали возле этой Юли, там постоянно хвосты заносили этим миллионерам Пашинским, вот этой всей вот этой компании. Теперь смотришь, они уже депутаты, они помощники министров, они там это сам, хоть куда мне не вступи. Но все равно меня, если пошкрябать, все равно червоно-черное вылезет, потому что я националист до мозга костей, понимаешь? Я с девяносто четвёртого года, вот мое крещение, это э, первые шахтерские это, страйки, восемьдесят девятый год, шестнадцатого июня восемьдесят девятого года, вот я вывел шахту имени Гаевого на страйк в Горловке.
Откуда вы?
Горловка.
Коробка. А.
Да, вот это, вот, вот это мое, так сказать, это все, понимаешь?
А ви із Горловки?
Да, я родился в Горловке. Понимаешь? Это человек вспышка, пух, загорелся и потух, чертовой мать. Вот возьми того же самого Булатова. Сейчас, я не знаю, насколько это правда. Ну, вот, говорят, Там квартиру купил, там машину какую-то крутую купил, там дом какой-то купил, там, там землю какую-то взял, там бизнес какой-то завел. Я не знаю, насколько это правда, понимаешь? Но опять-таки я не знаю, насколько это ложь. Этого человека никто не знает, за ним нету никакой структуры, за ним ничего нету, понимаешь? Он сам по себе. Нельзя таких людей никуда двигать. Ну, я ничего не имею против того же самого Семенченко, хотя тоже разные это самое, разговоры ходят, и я знаю людей лично многих, которые, которые говорят, что он там такой-сякой, нехороший. Но опять-таки человек, который полгода назад нигде ничего не это самое, не занимался ни общественной работой, нигде ничего, его никто не видел, никто не знал. Сегодня он там, ну я не знаю, чуть ли не спаситель Украины. Ну не бывает такого, ребята. Возьмите историю, все лидеры, возьмите, да хоть кого, Лех Валенса, Адам Михник, да, да тот же самый Вашингтон, да хоть кто, понимаете, Де Голль. Это люди, которые что-то в своей жизни делали и как-то шли к своей, по-другому не бывает.
Як фотограф розумію.
Молодих хлоп'ят треба до влади. Молодих, є прекрасно, гарно освічені хлопці. От, я тобі скажу, в батальйоні Азов, ну я не знаю, процентів тридцять з гарною освітою хлоп, хлоп'ята молоді. От, е,
Знаєш, лазер.
кілька мов знають, і так далі і тому подібне.
Лазер на батарейку.
Їх треба до влади. Мені кажуть, у них нема досвіду. <laughs> Я кажу, вибачте, а досвід чого у вас є? Хто, хто на сьогоднішньої влади, вчорашньої, позавчорашньої, зробив щось таке, що, що можна признати його досвідом політичним?
Спеціально, щоб якщо батарейка вже не
Досвід один, як обікрасти, як роздерибанити, як, як поділити, як, як обманути. Оце і все, оце і весь досвід, розумієш? Казав один мій хороший знайомий, я ще не бачив свиню, яка б видала указ, як її відсунути від корита.
Європа теж не використовує. Найбільше акторів, установка, коротше, заряджена.